Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі точило від компанії Metabo, а саме модель D S сто п'ятдесят M. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також два захисних скла, дві направляючих металевих та, звісно, саме точило з двома витратними матеріалами. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність триста сімдесят ват. Витратні матеріали. Діаметр сто п'ятдесят міліметрів, товщина двадцять міліметрів, посадковий отвір двадцять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу дві тисячі дев'ятсот вісімдесят обертів на хвилину. Вага інструменту вісім цілих сім десятих кілограма. Довжина мережевого кабелю одна ціла вісім десятих метри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде наявність безщіткового мотору в даному точилі. За рахунок цього вона має більший ресурс та кращу енергоефективність у порівнянні з щітковим інструментом. Вмикається та вимикається точило також досить легко, всього лише натисненням одної клавіші. Для зменшення вібрації та рівня шуму присутні прогумовані ніжки. Також дане точило може кріпитися на стіл стаціонарно, для цього є спеціальні отвори під шурупи. Невелика вага та компактні розміри дозволяють цьому точилу бути надійним помічником для вас. Захисні скельця, котрі присутні в даному комплекті, надійно захищають оператора під час роботи, а направляючі додають додаткового комфорту та точності. Друзі, на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!